Привіт! Перш ніж ми почнемо сьогоднішні історії, я прошу вас підписатися на канал і розповісти мені в коментарях, які типи історій вам подобаються найбільше. Не оглядайся, ходімо.
Ніколи не думав, що звичайна робота нічним кур'єром може привести мене туди, де стирається межа між світом живих і мертвих. Зазвичай мої ночі – це просто шум двигуна мотоцикла, світло фар, карти Гугла і доставка замовлень до дверей. Робота як робота, нічого особливого. Вона має свої переваги, наприклад, мінімум трафіку після півночі і спокійні вулиці. Але недоліки теж є: вічний недосип, іноді дивні люди на адресах та відчуття абсолютної самотності, коли всі інші давно сплять. Тієї ночі втома накрила мене особливо сильно. Було вже за третю ранку. Останнє замовлення було в незнайомому районі, десь на самісінькій околиці міста. Навігатор на телефоні почав глючити, показуючи якусь дивну петлю. Чи то він помилився, чи то я сам десь не туди звернув від втоми. Дорога ставала дедалі гіршою, освітлення зникло зовсім. І раптом замість житлових будинків я побачив перед собою високий паркан і ворота, що зяяли моторошною темрявою. За ними були лише тіні. Я зупинився біля тих воріт, двигун мотоцикла ще працював, але я відчував, як холод пронизує мене, незважаючи на куртку. Це було не просто нічне повітря. Це був холод страху. На воротах, хоч і старих та іржавих, що зяяли чорнотою, ледь видно було табличку. Світла від моєї фари було достатньо, щоб прочитати кілька літер. Старе міське кладовище. Мозок відмовлявся вірити. Кладовище. Як я міг сюди потрапити? Це ж околиця, але точно не тут мало бути замовлення. Мабуть, навігатор остаточно збожеволів, чи я так втомився, що звернув не туди на якійсь невідомій розвилці. Перша думка була очевидною – розвернутися і їхати геть назад до цивілізації, шукати правильну дорогу, телефонувати клієнту, вибачатися. Але щось тримало. Невидима сила, якась дивна тягучість повітря, чи просто моя власна втома і збентеження. Я вимкнув двигун. Тиша, що опустилася, була абсолютною. Не було чути нічого. Ні вітру, ні звуків міста, ні навіть звичайного нічного шелесту листя. Тільки моє прискорене дихання і стукіт серця, який, здавалося, лунав у вухах. Мотоцикл стояв просто перед відчиненими воротами. Всередині непроглядна темрява, лише силуети якихось високих об'єктів, мабуть, дерев чи старих пам'ятників. Але в глибині, далеко від мене, я побачив світло. Єдине світло, що порушувало абсолютну темряву цього місця. Воно було тьмяне, жовтувате, неначе свічка крізь пил, і йшло від якоїсь споруди, що виглядала більшою за звичайні могили. За описом згодом я зрозумів, що це, мабуть, був якийсь старий родинний мавзолей. Велика, масивна, якась зловісна будівля. І від неї йшло це слабке, але наполегливе світло. І саме тоді я побачив його.
Або її. Не було зрозуміло з такої відстані і в такому освітленні. Постать. Вона не вийшла з мавзолею у звичному розумінні. Вона наче випливла з дверного отвору. Повільно, беззвучно. Була одягнена у щось схоже на старі порвані лахміття. Я не міг розгледіти обличчя, але відчував, що воно дивиться просто на мене. На мене, що стояв на своєму мотоциклі біля воріт кладовища о 4:00 ранку. Мене пронизав холод сильніший за той, що був раніше. Це не був страх темряви чи самотності. Це був первісний жах перед чимось абсолютно неправильним, чимось, що не має існувати. Мозок кричав: «Тікай!» Адреналін вдарив у голову. Я різко повернув ключ запалювання. Ключ не повернувся. Я спробував ще раз, сильніше. Немає опору. Рука намацала кишеню. Порожньо. Друга кишеня. Теж нічого. Брелок з ключами, який завжди був або в правій кишені куртки, або в замку. Запалювання зник, паніка наростала, як лавина. Я шалено обмацував себе. Сидіння, бак, кишені штанів. Немає ключів. Їх просто не було. В цей момент я був повністю вразливий. Мотоцикл, моя єдина надія на втечу, перетворився на марний шмат металу. Постать біля мавзолею все ще стояла, не рухаючись, але її присутність, здавалося, заповнювала весь простір кладовища. І саме тоді, коли я стояв там, абсолютно безпорадний, наче прибитий до місця, я почув їх. Шепіт. Низький, ледь чутний спочатку. Здавалося, він йшов звідусіль, з-під землі, з могил, неначе сама земля говорила. Це були незрозумілі звуки, не слова, а якісь сипливі, сухі шепотіння. Але їх ставало дедалі більше, дедалі голосніше. Вони почали наближатися, я міг розрізнити, що звуки лунають з різних точок кладовища. Один шепіт зліва, інший справа, ще один попереду, з глибини. Вони зливалися в якийсь монотонний, але жахливий гул. А потім я почув їх зовсім поруч, наче хтось стояв біля паркану, прямо за моєю спиною, і шептав мені у вухо. Я різко обернувся, нікого, тільки темрява і силуети надгробків. Але шепіт був тут, він був навколо мене, холодний, піт стікав по спині, волосся на потилиці стало дибки. Я відчував, як кожен м'яз напружується, готовий кинутися бігти куди завгодно, аби подалі звідси. Але куди бігти? Ворота кладовища за мною. Мотоцикл не рухається, а шепіт, здавалося, оточував мене з усіх боків. Він ставав агресивнішим, швидшим. Я почав розрізняти окремі звуки, якесь схлипування, якесь хихотіння, якесь дивне шипіння. Це були звуки, які не могли належати живим. Це були голоси мертвих, і вони наближалися. Не було видно нікого, крім тієї постаті біля мавзолею, але я відчував присутність, багато присутність. Вони були в темряві, ховалися за деревами, за пам'ятниками, під землею, І вони йшли до мене. А я стояв сам посеред старого кладовища без ключів і слухав, як мертві шепочуть моє ім'я. Шепіт перетворився на справжній гул, немов сотні сухих листочків шелестіли прямо біля мого вуха. Він був не просто навколо мене, він був всередині моєї голови, заглушаючи всі думки. Відчуття холоду і того, що кожен волосок стоїть дибки, було нестерпним. Темрява, здавалося, згустилася, стала майже твердою і тиснула з усіх боків. На периферії зору я бачив неясні, але чітко усвідомлені рухи, тіні, що відривалися від землі, від старих надгробків. Вони були низькі, якісь горбаті, неправильні, нелюдські, і вони рухалися, повільно, невпинно наближаючись до мене. Це було відчуття, ніби я в центрі зграї хижаків, яких не бачу, але знаю, що вони близько. Паніка вибухнула чистим тваринним інстинктом бігти, побігти куди завгодно, аби подалі звідси. Я не пам'ятаю, як саме це сталося. Я не пам'ятаю, чи відштовхнув важкий мотоцикл, що стояв на шляху, чи просто перестрибнув через нього. Я просто побіг. Побіг наосліп через відчинені ворота в ніч, не розбираючи дороги під ногами. Я не смів дивитися назад. Єдине, що я чув, свій важкий задишкуватий подих, шалений стукіт власного серця у вухах і шепіт. Він лунав позаду, наче сотні голосів, що належали неживим істотам, гналися в темряві, їхні сухі, сипливі, жахливі звуки зливалися в один моторошний хор, що переслідував мене. Я біг, доки вистачало останніх сил, доки легені не почали буквально горіти від напруги. Нарешті я вивалився на якусь освітлену вулицю, де проїхала машина, впав на асфальт, знесилений, хапаючи ротом повітря. Шепіт стих. Він більше не переслідував мене вулицями міста. Але він не зник. Він просто віддалився. Я ніколи не знайшов ті ключі. Ніколи за жодних обставин не повертався до того місця. І навіть зараз, через багато років, коли я сам в тиші пізно вночі, я іноді чую зовсім тихий, ледь вловимий шепіт на межі слуху. Він завжди там, просто чекає. І я знаю, що він пам'ятає моє ім'я. Я ніколи не думала, що звичайна пожертва може принести стільки жаху в таке світле місце, як притулок для дітей. Моє ім'я Каміла, мені 19 років, і я вже майже рік працюю волонтеркою в одному з дитячих притулків тут, у галасливому Сан-Паулу. Це була моя спроба зробити щось корисне, допомогти тим, хто цього потребує. Притулок селом – це невеликий, але затишний будинок, де діти, яким пощастило менше, знаходять тимчасовий прихисток, їжу та турботу. Мої обов'язки були різноманітними – від допомоги на кухні до організації ігор та занять. Але найчастіше я займалася сортуванням пожертв, які регулярно приносили добрі люди.
Це була рутина: гори одягу, взуття, іграшок, іноді навіть старі меблі чи посуд. Перебираючи все це, ти відчуваєш себе археологом на смітнику благодійності, сподіваючись знайти щось цінне. Одного спекотного дня, розбираючи особливо велику купу старих речей, я помітила старовинну ляльку. Вона була дивною, навіть на перший погляд. Не була схожа на ті яскраві пластикові іграшки, що зазвичай приносили. Ця лялька, здавалося, була зроблена вручну, з вицвілого фарфору чи, можливо, кераміки, вдягнена в старомодну пошарпану сукню. У неї були великі, незграбно намальовані блакитні очі, які дивилися прямо перед собою, і тонкі зімкнуті губи, що робили її вираз обличчя якимось відчуженим. Я навіть не можу пояснити, чому, але щось у ній змусило мене трохи завагатися, перш ніж покласти її до ящика з іншими іграшками. Вона здавалася занадто реальною, занадто старою для дитячих ігор. Проте правила є правила. Все, що у хорошому стані, йде дітям. Я поставила ляльку на полицю у спільній ігровій кімнаті, де вона виділялася серед сучасних іграшок як реліквія з минулого. Пройшло декілька днів, і нічого особливого не відбувалося. Діти, здавалося, не проявляли до неї особливого інтересу, віддаючи перевагу звичним машинкам та плюшевим ведмедям. Я майже забула про ту дивну ляльку, але потім почалися розмови. Спочатку це були просто скарги вихователям, які ми сприймали як звичайні дитячі страхи. Кілька малюків з молодшої групи почали розповідати про погані сни. Спочатку один, потім інший. Вони казали, що їм сниться та тьотя, яка стоїть біля ліжка і просто дивиться. Ми списували це на адаптацію, на стрес, який діти в притулку, на жаль, переживають. Намагалися їх заспокоїти, читали казки на ніч. Але потім з'явилися синці. Невеличкі, схожі на сліди від пальців, на руках та ногах у кількох дітей. Знову ж таки, ми спочатку подумали, що це вони просто граються надто активно, штовхаються. В притулку багато дітей, таке буває. Але ці синці з'являлися майже щоночі, у різних дітей, які спали в різних кімнатах. І вони були дивно симетричними, ніби хтось брав їх за руки чи ноги. Тривога почала повільно, але вірно закрадатися в наші щоденні турботи. Я почала приділяти більше уваги тому, що відбувається. Можливо, хтось із старших дітей ображає молодших. Але діти не були налякані один одним. Вони були налякані чимось іншим. Тоді директор вирішив перевірити камери спостереження. Притулок має кілька камер у спільних зонах та коридорах для безпеки. Одна з камер була встановлена саме в ігровій кімнаті, де стояла лялька.
Коли ми спробували переглянути записи за останні кілька ночей, сталося щось дивне. Записи з камери в ігровій кімнаті були пошкоджені, не повністю відсутні, але ніби глючили. Картинка зависала, іноді з'являлися сильні перешкоди, шум, або ж вона просто показувала статичний кадр протягом декількох хвилин, перш ніж повернутися до нормального запису. І що найдивніше, ці збої відбувалися саме вночі, коли діти спали, і саме біля тієї полиці, де сиділа лялька. Ми подумали, що це технічна проблема. Може, кабель пошкоджений або камера стара. Викликали майстра. Він все перевірив, сказав, що з обладнанням все гаразд, але чомусь запис все одно пливе саме в цьому місці і саме в певний час. Це не мало сенсу. Тим часом страх серед дітей посилювався. Вони почали боятися йти в ігрову кімнату, якщо там нікого зі дорослих не було. Особливо уникали кутка з полицею. Їхні нічні жахи ставали детальнішими. Тепер вони казали, що тьотя сердиться, коли на неї не дивляться, або що вона хоче забрати іграшки. Одного вечора, коли я допомагала наймолодшим готуватися до сну, маленька Марія, якій було всього 5 років, тихо підійшла до мене і потягнула за рукав. Її оченята були широко розплющені від страху. Вона прошепотіла, вказуючи пальчиком у бік ігрової кімнати. «Каміла, вона просить піти». Я запитала: «Хто, сонечко? Хто просить піти?» Вона знову прошепотіла, дивлячись на мене так, ніби я повинна розуміти. «Лялька та тьотя. Вона просить нас усіх піти звідси». Мороз пробіг мені по шкірі. Це не було схоже на звичайну дитячу вигадку. У її голосі був справжній глибокий жах. Це був перший раз, коли хтось із дітей прямо пов'язав свої страхи з тією старою лялькою. І її слова «вона просить піти» це звучало не просто як погроза, а як щось набагато старше і зловісніше. Ніби лялька була тут не випадково, і її мета була далеко не гра. Вона прийшла не гратися, а завершити щось, і це щось вимагало, щоб ми звільнили місце. Ця думка, вона була найстрашнішою з усіх. Що якщо ця лялька принесла з собою щось або когось, і це щось не хоче нас тут бачити? Напруга стала нестерпною. Я відчувала, як кожен куточок притулку, колись такий затишний, тепер здавався наповненим невидимою присутністю, що чекала в тіні, і її погляд, погляд тих намальованих блакитних очей, здавалося, стежив за кожним моїм кроком, навіть коли я була в іншому кінці будинку. Після слів Марії страх став майже відчутним. Ми, дорослі, не могли більше це ігнорувати. Директорка, хоч і намагалася бути скептичною, бачила і записи з камери, і справжній жах в очах дітей. Ми вирішили, що лялька має зникнути.
Я зголосилася її забрати. Це був єдиний вихід. Залишати її там було небезпечно. Я взяла ту ляльку. Вона була холодною на дотик попри спекотний день. Коли я йшла вулицею, тримаючи її за дерев'яне тіло, мені здавалося, що всі перехожі дивляться саме на мене, ніби бачать не тільки ляльку, а й щось інше, що йшло слідом. Я донесла її до контейнерів на іншому кінці району, глибоко вкинула її всередину, намагаючись не дивитися на неї. Повернулася до притулку з полегшенням, але воно було неповним. Після того дня синці припинилися, нічні жахи у дітей стали рідшими, а потім і зовсім зникли. Камера в ігровій кімнаті більше не глючила. Ми всі видихнули з полегшенням, але полегшення було тимчасовим чи, можливо, поверховим, адже зникли лише зовнішні прояви, те відчуття присутності, холоду, що йшов від того кутка в ігровій, воно ніби розповзлося по всьому будинку. Тепер кожна тінь здавалася глибшою, кожен скрип підлоги кроком. Діти більше не говорили про тьотю, але в їхніх очах іноді з'являвся той самий переляк, коли вони дивилися на місце, де раніше сиділа лялька. Навіть Марія, яка першою сказала про неї, стала більш замкнутою. Що хотіла закінчити та лялька? Чи її зникнення просто перемістило зло кудись інде? Та фраза Марії «Вона просить піти», вона досі звучить у моїх вухах. Це було попередження не про ляльку, а про сам притулок, чи про те, що лялька принесла з собою. Я досі не знаю відповіді. І це не знання, це найстрашніше. Я ніколи не вважав себе особою, яка шукає пригод, тим більше в старих коридорах школи. Але те, що я знайшов, чекаючи на першу репетицію хору, назавжди змінило моє уявлення про безпеку і про те, які таємниці можуть ховатися прямо за стінами. Це почалося з маленького диктофона і плачучої дівчини. Мені тоді було 16 і, чесно кажучи, я був досить інтровертним. Завжди тримався осторонь, книжки та ігри були моїми найкращими друзями. Приєднатися до хору було ідеєю моєї мами. Вона думала, що це допоможе мені стати більш соціальним. Я погодився без особливого ентузіазму. Репетиції проходили у старій частині будівлі, яка роками майже не використовувалася. Це місце завжди мало дивну, похмуру атмосферу, пилові класи, довгі тінисті коридори, якісь старі меблі, що просто стояли там і збирали пил. Це було ідеальне місце для історій про привидів, але я ніколи не вірив у таке. Принаймні не тоді. Перша репетиція була призначена на вечір після уроків. Я прийшов трохи раніше. Отож я зайшов до того старого класу.
Він був розташований десь у глибині коридору, де навіть удень було якось сутінково. Повітря тут стояло затхле, пахло старою деревиною, пилом і чимось невловимо сирим, наче десь протікав дах, хоча я не бачив очевидних ознак цього. Парти стояли в безладі, вкриті товстим шаром пилу, наче ними не користувалися роками, хоча, здавалося, саме тут мали проходити репетиції. Дошка була сірою, з якимись старими стертими написами, які вже неможливо було прочитати. Єдине, що виглядало більш-менш доглянутим, це старе піаніно в кутку, хоча й на ньому теж осів пил. Я сів на один зі стільців біля стіни, намагаючись не рухати нічого зайвого, щоб не здіймати хмари пилу. Просто сидів і чекав, дивлячись у вікно на сіре вечірнє небо. Мої очі блукали по кімнаті, роздивляючись усі ці дрібниці, які свідчили про те, що місце було закинутим, але не повністю забутим. На одній з парт біля вікна я помітив щось невелике і темне. Спочатку подумав, що це якась стара гумка чи щось таке, але, придивившись уважніше, зрозумів, що це якась електроніка. Зі звичайною підлітковою цікавістю, яка іноді пересилює мою інтровертність, я піднявся і підійшов ближче. Це був старий диктофон, один з тих, що використовували ще років 15-20 тому, до того як смартфони з їхніми функціями захопили світ. Він виглядав досить пошарпаним, корпус мав кілька подряпин, але загалом здавався цілим. Я взяв його в руки. Він був легким і холодним на дотик. Натиснув кнопку увімкнення, просто щоб побачити, чи він ще працює. На мій подив, на маленькому монохромному екранчику засвітилися цифри, показуючи заряд батареї і кількість записів. Записів було кілька. Можливо, хтось із вчителів залишив його тут, чи хтось із попередніх учнів, хто займався тут раніше. Мене охопило якесь дивне передчуття, суміш цікавості і легкого незручності, наче я знайшов щось особисте, чого не мав би торкатися. Але цікавість взяла гору. Я одягнув навушники, які завжди носив із собою, і підключив їх до диктофона. Натиснув кнопку відтворення першого запису. Перші кілька секунд була тиша, лише легке потріскування, ніби диктофон лежав десь у кишені і терся об тканину. А потім я почув звук – тихий плач. Плакав хтось дуже обережно, намагаючись не видавати звуку, але сльози текли. Це був молодий жіночий голос. Голос був наляканий і відчайдушний. Він прорізав тишу старого класу, наче холодне лезо. Я напружився, намагаючись зрозуміти, що відбувається. Плач посилювався, ставав більш схлипуючим. І тут я почув слова. Тихий, майже шепіт, перерваний схлипами. «Не зачиняйте, будь ласка, не зачиняйте знову». Це прозвучало так, ніби вона зверталася до когось, хто стояв поруч. А потім різкий лязгаючий звук, важкий, металевий, звук засува, що закривають. І після цього мертва тиша. Запис обірвався.
Я сидів нерухомо, відчуваючи, як холодок повзе по спині. Серце забилося швидше. Мозок відчайдушно намагався знайти раціональне пояснення. Може, це якась театральна постановка, репетиція шкільної драми, але голос звучав надто справжньо, надто перелякано. Той ляскіт теж здавався цілком реальним, не театральним. Я подивився на диктофон. Там було ще кілька записів. Руки трохи тремтіли. Я хотів вимкнути його, покласти назад і забути. Але щось всередині не давало мені цього зробити. Це було неправильно. Цей запис, він кричав про біду. Я прокрутив до наступного запису. На цей раз звуки були іншими. Спочатку знову тиша, але якась тривожна. Потім я почув слабкі глухі удари, ніби хтось стукав. Звук був ніби здалеку або крізь щось товсте. Дерево, стіну. Стукіт був нерівномірним, іноді посилювався, іноді майже зникав. Потім я почув тихе зітхання. І знову тиша. Цей запис був коротшим, але він був не менш тривожним. Удари. Слабкі. Ніби хтось намагався привернути увагу, але не мав сил кричати. Наступний запис. Він почався з якогось шурхоту, ніби щось волокли по підлозі або хтось рухався в обмеженому просторі. Потім знову той самий жіночий голос, але тепер він не плакав. Він тихо, майже нерозбірливо шепотів. Я напружив слух, намагаючись розібрати слова, але це було важко. Голос був слабким, іноді переходив у тихий стогін, потім знову той ляскіт засува, але цього разу ніби з іншого боку. Запис обірвався. Моє раціональне мислення руйнувалося на очах. Це не була вистава, це не був жарт. Ці записи були реальними. Вони розповідали історію. І ця історія була жахливою. Плач, прохання не зачиняти, звук засува, удари, шурхіт, шепіт. Це звучало так, ніби когось замкнули десь тут, у цій старій частині школи. Дівчину, ту, що плакала. Я озирнувся на всі боки, відчуваючи, як повітря стає важчим. Кожен скрип старого дерева, кожен тінь у кутку здавалися загрозливими. Де саме були зроблені ці записи, чи були вони зроблені в цій кімнаті, чи поруч? Я зняв навушники, тиша класу здалася оглушливою після тих звуків. Вуха ще ніби ловили відлуння плачу і ляскоту. Я підійшов до стіни, біля якої сидів раніше, тієї, що була найближче до місця, де я знайшов диктофон. Прислухався. Нічого. Лише тиша старої будівлі. Але відчуття, що щось було не так, посилювалося. Я провів рукою по стіні. Вона була холодною, покритою старими шпалерами, які місцями відшаровувалися. Нічого незвичайного. Але тоді я згадав про той звук засува. Він був чітким, ніби дуже близько. Якщо когось замкнули, то де? Я почав уважніше оглядати стіни. Це був старий клас, можливо, тут були якісь перебудови. Я шукав двері, які могли бути замасковані.
або сліди, які могли б вказувати на щось приховане. Серце колотилося в грудях, ніби намагалося вирватися. Тепер я чув звуки, яких, можливо, не було. Я простукував стіну обережно. Більшість була твердою, але біля підлоги, за старою шафою, звук змінився. Він став глухішим, порожнім. Серцем, що колотилося в горлі, я відсунув шафу. Там, ледь помітна під шарами фарби, була вертикальна лінія, контур дверей, невеликих замаскованих дверей. Ручки не було, лише той самий важкий металевий засув, закритий ззовні. Хтось навмисно замкнув ці двері. Я притиснувся вухом до стіни. Спочатку нічого, лише власний пульс, а потім тихо, ледь чутно, ніби крізь товщу стіни, слабка пісня, дитяча колискова. Вона звучала повільно, тягуче, фальшиво. Від неї віяло таким холодом, такою тугою і безумством, що я відсахнувся. Це не був голос дівчини з запису. Це було щось інше. Щось, що співало у темряві за замкненими дверима. Я стояв там, паралізований страхом, дивлячись на цей прихований вхід, розуміючи, що та дівчина, можливо, ніколи не вийшла звідти. І що б там не ховалося зараз, воно знає, що Я повільно позадкував, не відводячи очей від дверей, а потім розвернувся і майже побіг з тієї кімнати, залишивши диктофон там, де знайшов.
Я тут.
Я більше ніколи не повертався до старої частини школи. Але іноді, вночі, мені досі здається, що я чую той тихий, фальшивий спів.
Дуже дякую за перегляд сьогоднішнього відео. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб бути в курсі, коли вийде наступне відео. А скажіть, що ви думаєте про сьогоднішні історії. До зустрічі в наступному відео.